Раді вітати вас у меблевому магазині "Меблі Оскар". При вході вас зустрічає наш вірний друг, а також яскраві надписи на фасаді. Кухонна зона манить своїм асортиментом: стільці, кухонні куточки та столи для обіду з друзями або рідними. Для облаштування офісу є різні столи та крісла, шафи купе, дивани також у великій кількості. Різні дизайни, розміри та цінова політика. Для комфортного сну є міні-матраци на дивани або повноцінні ортопедичні, великий вибір ліжок, як двоспальних, так і односпальних. Все для прикроватної зони, а також комоди для зберігання речей, в кого кімнати не дуже великі по розміру. Привозимо меблі безкоштовно, встановлюємо та заносимо у ваш будинок. Це все та набагато більше є в магазині "Меблі Оскар". Завітайте або телефонуйте.